Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А за даними телеграм-каналів, Залужний мав дзвінок до Дуди через посередництво польських генералів. Одразу після цього Польща підготувала транзитні коридори для українського зерна. За словами Дуди, Польща намагається підтримати Україну в експорті зерна для найбідніших країн Африки та Азії. У Польщі підготовлено транзитні коридори, завдяки яким українське зерно зможе проходити через Польщу і експортуватися туди, де воно необхідне. Ми намагаємося допомогти Україні і тим країнам, які потребують цієї допомоги. Ми повинні зробити все, щоб транзит був якомога вищим, сказав Дуда. Президент України Володимир Зеленський впродовж цього тижня на вищому дипломатичному рівні під час офіційного візиту на сімдесят восьму сесію Генеральної асамблеї О О Н у Нью-Йорку обговорив зернове питання, зокрема з лідерами Південно-Африканської Республіки, Кенії, Ізраїлю, з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем та генеральним секретарем О О Н Антоніо Гутеррішем. Говорили про необхідність відновлення функціонування зернового коридору в Чорному морі для забезпечення світової продовольчої безпеки, а також створення зернових хабів. Тим часом до Туреччини прибув балкер Аруя, завантажений українським зерном. Це друге судно, яке пройшло тимчасовим коридором через Чорне море. Про це повідомляє Френч двадцять чотири. На борту судна майже вісімнадцять тисяч тонн пшениці. Кінцевий пункт маршруту зерновоза Єгипет. Раніше новим зерновим коридором пройшло судно Resilient Africa з трьома тисячами тонн пшениці для Азії. Україна запустила новий коридор після того, як Росія в односторонньому порядку вийшла з Чорноморської зернової ініціативи. Після цього країна-агресор почала активно атакувати ракетами і дронами українські порти, зокрема Дунайські, Рені та Ізмаїл. Аналітики The Guardian пишуть, що Росія хотіла спровокувати голод в Україні. За даними видання, прокурори і правозахисники хочуть задокументувати випадки, коли російські окупанти використовували голод як зброю війни. Досьє на всіх причетних планують направити до Міжнародного кримінального суду. Саме ці докази дадуть змогу суду розпочати перше у своєму роді таке кримінальне переслідування, яке може передбачати нові звинувачення президенту Р Ф Володимиру Путіну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.